Смішарики. Декілька дрібниць на тлі природи.
О, я тобі кажу, одягни.
Я тобі вже сказала, що не буду одягати це.
А я тобі кажу, одягни.
Я не буду це одягати.
А я тобі кажу, не сперечайся.
Чого ти причепилася до мене зі своєю панамою?
<laughs>
От чого вона до мене причепилася?
Причудова моя, ви ж знаєте, що вона нещодавно присиділа на сонці і зазнала сонячного удару. Вона вас любить і не хоче, щоб з вами сталося таке саме.
Пересиділа на сонці вона, а страждати мусять інші. Ти бачив цю панаму? Це ж просто жах.
Але це ж такі дрібниці. Чи варто через це сваритися?
Якщо це дрібниці, то що тоді не дрібниці? О, ні. Знову йди сюди зі своєю панамою.
Ти уявляєш, зовсім не слухається. Не розумію, що сонце може так голову напекти, що мізки всі зваряться.
Далекоглядна ви моя. <laughs> Сонце сховалося за хмарами. Можете вже не хвилюватися.
О, зараз ховалося, а через хвилину знову з'явиться. Це ж не картина, це природа. О, що я казала? А я тобі кажу, одягни.
Та не буду я його одягати.
А я кажу, одягни.
Не буду.
Тебе протягне, дурненька. Це не жарти, це не дурниці. О, дивись, ти будеш гуляти без шарфа, і тобі продує вуха. Почнеш хворіти, почнуться ускладнення, з вух перейде на горло. О!
Це смерч! Рятуйтеся, хто може!
Ой, Нюша, вставай!
Де ми? Що з нами сталося?
Ну, судячи з того, що ми перебуваємо у самому центрі, з якого ніхто ніколи живим не вибирався, е, дякую, то абсолютно впевнено можна констатувати, що ми перебуваємо на шляху на той світ.
Як це так? Ми що, померли? Ви що, з глузду з'їхали? Чому ви такі спокійні?
Раніше треба було хвилюватися, а зараз уже що? Шарфиком і панамою від смерчу не прикриєшся, особливо, <laughs> коли ти всередині нього.
Тим паче не було сенсу примушувати мене одягати дурні панами і немодні шарфи.
Ні, сенс так і був. Від кожної халепи свій порятунок. Від сонця панама, а від вітру шарф.
А від смерчу який порятунок?
Коли ти всередині, то вже ніякого, тому тебе ніхто і не турбує. Можеш робити, що хочеш.
Та я вже й не хочу робити, що хочу.
М? А? Ну, от і все.
О-о-о-о!
Але це неможливо.
Ми врятовані! Ура!
Ура!
Ура! Ми врятовані!
Ура, ми врятовані! Він дивом щух, смерч щух.
Ми врятовані! Ура! Ура! Ми врятовані!
Он за тим пагорбом буде наша долина.
Не ходи по калюжах, застудишся.
Ах, та як можна після того, що ми пережили, звертати увагу на такі дрібниці?
Та які ж це дрібниці, моя дорогенька? Ти застудиш ноги, на ногах усі нервові закінчення. Тобто ти застудиш що-небудь іще, підуть ускладнення. Ти просто не бачиш усієї картини.
Як добре висить. Шкода, що не домалював.